Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такий надзвичайно смачний та легкий в приготуванні яблучний пиріг крамбл. Для початку нам потрібно підготувати яблука. Яблука потрібно помити, почистити від скоринки та порізати на шматочки. Очищені яблука розрізаю на 4 частинки і потім нарізаю ось такими шматочками. Далі очищені та нарізані яблука перекладаю у форму. Зверху на яблука додаю сіль, цукор. Я використовую коричневий, тросниковий, можна також будь-який цукор, можна білий, звичайний, буряковий. Крохмаль. Крохмаль в мене кукурудзяний. Сік лимону. Кількість всіх інгредієнтів указую під відео, а також в кінці відео буде карта інгредієнтів. А також ароматні спеції, які вам подобаються. Я використовую мускатний горіх, імбир, кориця, а також гвоздика. І все перемішую. Допоки я готую яблука, тим часом розігріваю електричну піч до 180 градусів. Після того, як все рівномірно розподілилося, відправляю яблука в попередньо розігріту духовку до 180 градусів на півгодини. Допоки запікаються мої яблука, у мене є час, щоб приготувати крамбл, тобто суху основу, яка буде зверху засипатися. Для цього в окремій ємності змішую вівсяні пластівці, тобто вівсянку, борошно, цукор, корицю, трішечки ванільної есенції, дрібку солі, а також додаю кокосову олію. Можна використати будь-яку олію, яка у вас є. Соняшникову, оливкову. Далі перемішую все руками. Ось так перетираючи, щоб олія рівномірно розподілилася по всій суміші. В кінці отримуємо ось таку крихту і додаємо сюди горіхи пекан. Можна використовувати волоський горіх. Трішки ножем його ось так подрібню, щоб він не був дуже великий. Для того, щоб горіх мав кращий аромат і смак, трішечки просушила його в електричній печі.
І додаю горіхи в цю саму суміш. І ще раз все перемішуємо. Цей пиріг виходить надзвичайно смачний, а також він низькокалорійний і підходить як веган-версія, а також в період посту. Після того, як пройшло півгодини, яблучка гарно карамелізувалися і змягчилися. Обережно їх перемішуємо, щоб покрити повністю всім соком, сиропом, який утворився внизу. Вирівнюю поверхню і зверху засипаю нашим сухим тістом. Рівномірно по всій поверхні. Розподіляю, щоб були покриті всі яблучка зверху. І відправляю ще на півгодини випікатися. І ось пиріг готовий. Ось така краса виходить. А зараз ми його з вами скуштуємо. Ось такий красивий пиріг у нас виходить. Він надзвичайно, надзвичайно ароматний і дуже-дуже смачний. Обов'язково вам рекомендую його приготувати, так як в ньому дуже мало калорій. Готувати його дуже легко. А також, якщо звичайну муку вищого гатунку, яку я використовувала, замінити на безглютенову, вийде також безглютенова версія. А зараз ми його скуштуємо. Це дуже і дуже смачно. Ось мій рецепт. Ось залишаю для вас рецепт. Ви обов'язково повинні його приготувати та насолодитися. А я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До нових зустрічей!